Всіх вітаю, друзі! Сьогодні про українців, які проживають за кордоном, а також про те, який реально відсоток готовий повернутися назад в Україну. І знаєте, забігаючи наперед, скажу, що це попахує просто шаленою катастрофою для майбутнього України, а, навіть доходячи до того, що українська нація як така, як та, що проживає на території України, може цілком і повністю зникнути через якісь двадцять, тридцять або навіть п'ятдесят років. І це не пусті слова, це цифри, це статистика. І в поєднанні з відсутністю піклування зі сторони Міністерства закордонних справ України про своїх громадян за кордоном, це, а також різні рішення, які також негативно впливають на рівень повернення. В поєднанні з цим бачимо, що ситуація буде тільки погіршуватись. І зараз ми розберемось, чому. Якщо ви українець, ви знаходитесь за кордоном, ви зможете або спростувати, або підтримати те, що, про що ми зараз будемо говорити. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео і дивіться його до кінця. По-перше, уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець заявив так, про те, що за межами України наразі перебуває близько одинадцяти мільйонів громадян. Я так розумію, що сюди не входять люди, які, наприклад, проживають на тимчасово окупованих територіях, або люди, які виїхали до Росії та Білорусі. Бо цю статистику фактично зібрати немає можливості, тому як немає там якихось дипломатичних важелів для цього. За інформацією Міністерства закордонних справ, на консульському обліку за кордоном перебуває близько вісім з половиною мільйонів українців. Водночас реальна кількість громадян, які виїхали з країни, є більшою, оскільки значна частина з них не стає на консульський облік. Я, наприклад, взагалі в своєму оточенні не знаю людей, які свідомо йдуть і стають на консульський облік, бо ця процедура для більшості є просто непотрібною. За словами омбудсмена, саме ця різниця між фактичною міграцією та офіці-, та офіційною реєстрацією ускладнює формулюва-, формування точної статистики, планування державної політики щодо українців за кордоном, розробку програм підтримки та повернення. І таким чином офіційні дані не відображають повної кар-, картини міграції, а реальна кількість українців за межами держави може бути суттєво вищою за статистично зафіксованою. І знаєте, насправді, якби нам хотіли повідати цифри реальної катастрофи і реально скільки там, наприклад, зараз громадян України залишилось на території України, то ми би були з вами в шоці.
І чи мож, чи можуть в Україні це порахувати? Можуть, як мінімум орієнтовно, як мінімум за допомогою прикордонної служби, як мінімум за допомогою мобільних операторів, так, якусь приблизну кількість з, е, українців, так, плюс-мінус, з похибкою там якісь п'ять-десять відсотків порахувати можна. Але навіть така похибка показала б занадто низькі цифри, так, і я думаю, що саме через це ніхто цього повідомляти не буде. Тож маємо, так, згідно з словами офіційної посадової особи, а саме Дмитра Лубінця, маємо одинадцять мільйонів громадян, які знаходяться десь по світу, без врахування тих, хто на окупованих територіях, і без врахування тих, хто знаходиться там в Росії, Білорусі та таких недружніх країнах, скажімо так. А про що це говорить? Це говорить, що нам про те, що фактично за межі України виїхала, знаєте, ще така собі одна маленька країна. І тут питання одне. Якщо українці масово виїжджають, а для мільйонів кордони далі залишаються закритими, бо нагадаю, що чоловіки призовного віку не мають змоги покинути країну, більшість, так, з них не має такої змоги, то е, при умові, наприклад, відкриття кордонів, кількість тих, хто виїде ще з країни, е, вона зросте і може зрости навіть кратно до того, що є е, на сьогоднішній день. Е, про що це також нам говорить? Це говорить про те, що чим далі буде тривати війна, чим далі кордони будуть закриті, тим більше буде якби зжиматися ця пружина. Потім, як тільки кордони відкриють, ще більше українців виїде, будуть виїжджати просто сотнями тисяч. Так, і навіть якщо вірити офіційному звіту і прогнозу Національного банку України, то відтік приблизно буде в районі п'ятсот тисяч українців на рік. Тобто в одну сторону будуть виїжджати п'ятсот тисяч українців, які будуть мігрувати на якийсь період часу. Далі. Було проведено також дослідження соціологічне про те, який відсоток українців повернувся б, наприклад, якби війна завершилась, якби там в Україні пройшли вибори і люди от вирішили повертатись. Близько третини українців, які виїхали за кордон через війну, заявляють про намір повернутися в Україну після її завершення. Водночас реальні, реально впевнені в поверненні, уявіть собі, лише десять відсотків. Чому? Тому що час йде, люди знаходять собі роботу, люди беруть іпотеки, їх діти йдуть в садочки, в школи, в університети, вчать мову, якось стабілізують свою ситуацію. Багато хто е, на ті самі витрачені сили має набагато краще життя, ніж воно було в Україні. От, і люди поступово приймають рішення, що, незважаючи на любов до своєї батьківщини, навіть після завершення війни вони не готові повертатися. Соціолог Олексій Антипович зазначив, що на початку повномасштабного вторгнення готовність повернутись висловили дві третини вимушених мігрантів. Однак з часом цей показник стабільно знижувався.
Навіть серед тих, хто сьогодні говорить про повернення, більшість не має остаточної впевненості і залишає це питання відкритим. Додамо до цього е- те, що зараз відбувається, так, війну, наприклад, те, що багато міст є або окуповані, або цілком зруйновані, і людям просто нема куди повертатись, то е- навіщо тим людям, які і так не можуть повернутися до себе додому, якого не існує, навіщо їм повертатися в умовний Львів або Вінницю, де е, рівень життя коштує плюс-мінус так само, а е, можливості заробітку набагато нижчі, ніж е, вони є в, фактично в будь-якій країні Європи. Так? Навіщо? Питання одне: нахріна повертатись, якщо додому повернутися не можна і немає куди повернутися. Немає вже дому, немає. Цього просто вже не існує. Так? Звісно, що ці люди взагалі, з, я впевнений, якби серед них провели е, якесь дослідження, то там, можливо, і навіть сто відсотків не повертались би, так? Бо просто немає куди. От, по іншим, то бачимо, що в районі десять відсотків. А, соціолог також зазначає, що багато українців вже пройшли етап глибокої адаптації до життя в країнах Є С, зокрема в Німеччині. Повернення ускладнюють відсутність житла і роботи, питання освіти, дітей та загальна невизначеність щодо майбутнього в Україні. Для частини людей, які виїхали з окупованих або зруйнованих міст, питання повернення взагалі залишається відкритим, а можливо вже навіть і закритим, бо вони вже оприділили, що вони нікуди повертатись не будуть. За прогнозом Антиповича, Україну після війни очікують серйозні демографічні виклики. Скорочення народжуваності, дефіцит, непраце... дефіцит працездатного населення та старіння суспільства. Нагадаю, що Україна зараз очолює фактично антирейтинг так, по народжуваності. Тобто Україна – це країна, в якій одна, один з найнижчих рівнів народжуваності по всьому світу. Додайте до цього війну, додайте до цього масовий відтік е, працездатного населення з країни до країн Європи та інших країн світу і е, зробіть висновки. Так, при низькій демографії, при низькій, е, при низькому соціальному захисті, при нестабільній е, безпековій ситуації, економічній, що чекає Україну через десять, двадцять, тридцять років. Якщо у вас є е, якісь думки з цього приводу, пишіть їх в коментарі, будемо рефлексувати разом. При цьому, на жаль, бачимо, що е, державна політика на сьогоднішній день абсолютно ніяк не чіпає українців, які знаходяться за кордоном, тобто абсолютно ніяк до них не відноситься. Було, були е, якісь потуги по створенню Міністерства єдності. Ця потуга провалилась, міністр отримав вже дві підозри і е, успішно вийшов під заставу. Так? І все, на цьому якби вся єдність закінчилась.
Далі не відбувається абсолютно нічого. При цьому в, на території України, на жаль, через різні джерела інформації накручується ненависть до тих українців, які виїхали за кордон. Дуже багато є різних а, образливих слів, так, а, лозунгів. Є заклики про те, що ви, хто виїхав за кордон, нам тут не потрібні, ніколи не повертайтесь і так далі. Але якщо тверезо дивитись на ситуацію, то якщо українці не повернуться, то України як такої через декілька десятків років просто існувати не буде. Або буде існувати Україна як Україна, але е, жити в ній будуть вже далеко не українці. Така от сумна е, в нас виходить констатація факту, я б сказав. Е, надіємось, що над е, демографічною проблемою почнуть працювати, так, на найвищих рівнях, а не так, як зараз просто закривають очі на це все. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почути, почитати. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі!